Привіт, шановне панство! Ну що, ви готові до старту третього сезону Black Ops 6, зомбі режиму і Warzone, де найочікуваніша новина – це повернення в Верданську. Я підготував для вас великий розбір дорожньої карти, тому беріть щось смачне і погнали розбиратись, що нас очікує. Почнемо ми з мультіплеєра і пробіжимось по новому контенту, а саме нам додадуть 5 нових карт. Береч – артилерійська база зі зруйнованими будівлями середнього розміру 6х6. Номад – це карта у вигляді руїн укріпленого поселення маленького розміру 6х6 або 2х2. Fire Range – це ремастер класичної карти тренувального полігону середнього розміру 6х6. Heaven – це конспіративна квартира КДБ 91-го року середнього розміру 6х6, буде релізнута всередині сезону. Ну і остання карта – це сигнал маленького розміру 6х6 або 2х2. У вигляді нафтової вежі, наскільки я зрозумів, карта теж буде релізнута всередині сезону. Також у третьому сезоні з'являться нові режими, такі як Sharpshooter, наприклад, де всі гравці використовують однакову зброю, яка змінюється кожні 45 секунд. Кожен цикл додає нову основну та додаткову зброю від снайперських гвинтівок до пістолетів Акімбо, а також нову спеціальну зброю для ближнього бою. Режим Demolition, як на мене, такий собі режим КС, де одна сторона повинна закласти бомбу, а інша знищити її. Ну і останній, який буде всередині сезону, називається Joint Operations, мікс з 5 варіантів основного режиму з різноманітними ефектами, такими як подвійне здоров'я, низька гравітація, зорові галюцинації та вид від третьої особи. Далі переходимо до нових перків та кілстріків, які нам додадуть. Close Shave – червоний перк – це автоматичний удар зброєю ближнього бою під час атаки прикладом. І перк Вендетта, котрий після відродження на короткий час помічає останню відому позицію вашого вбивці. Ну і остання – це новий кілстрік у вигляді мінігана зі швидким темпом стрільби, високою пробивною здатністю та великим БК. На цьому по мультиплеєру все, далі пропоную перейти до зомбі режиму і швиденько подивитись, що там нового.
Sit your slimy ass down. The sizzle sells itself.
I'm going full cowboy on these bastards.
You lot sure you have the right floor?
You don't trust me, fine. But you cannot trust her.
Як ви вже здогадались з трейлера, то нам додадуть нову карту під назвою Shattered Veil. Відвідайте туманну територію цього напівзруйнованого особняка, який конкурує за розмірами з цитаделлю смертних, і пошукайте в консерваторії сцену запеклих боїв у великому фоє.
Також на вас будуть очікувати нові вороги, такі як Elder Disciple. Це летючий привид, котрий підсилює зомбі навколо себе та може змусити їх швидше еволюціонувати, дозволяючи звичайному зомбі швидше перетворитись на іншу зловісну форму. І Toxic Zombies, прислухайтесь до їхнього попереджувального крику і накиньтесь на них до того, як вони встигнуть наблизитись до вас і вибухнути, залишаючи після себе кислотні калюжі. Тепер перейдемо до потужної зброї, котра в режимі зомбі зветься чарівною зброєю. Вибачте за тавтологію, але як є. Ray Gun Mark II, котрий матиме три модифікації. Режим кулемета з можливістю підпалювати ворогів, режим дробовика з можливістю створювати кільця, котрі дають невразливість, і режим снайперки, котрий поширює чумну інфекцію, яка може завдавати шкоди по всій зоні ураження. Також буде нова зброя Вандерваффе, котра буде бити електричним струмом, і вам буде набагато легше знищувати толпи зомбі. Ну і наостанок по зомбі режиму нам додадуть перк Double Tap, котрий, як ви зрозуміли з назви, пришвидшує постріли. Можливість скрафтити в майстерні машину смерті. Це потужний кулемет зі швидким темпом стрільби, великою пробивною здатністю та великим магазином, на кшталт того, що буде в мультиплеєрі. На цьому по зомбі режиму все, і пропоную вам перейти до найцікавішого, найочікуванішого сезону Warzone за весь час існування гри, в котрому повертається легендарна карта Верданськ. Як ви зрозуміли, все в цьому житті циклічно, тому тим, хто грав на цій карті, розробники нанесуть потужний удар ностальгією, ну а тим, хто доторкнеться до прекрасного вперше, я дуже заздрю. Але це все лірика, погнали дивитись, що нас очікує вже 3 квітня.
І почнемо ми з легендарної зброї першої Warzone, котру повертають у гру. А саме Кіло, автоматична штурмова гвинтівка з дуже низькою віддачею, буде надана вам як нагорода при вході в гру. CR-56, він же легендарний Грау, котрий всі так любили в першій частині гри, буде в Battle Pass. Снайперська гвинтівка HDR з високою вбивчою силою, котра ідеальна для дальніх відстаней. Killstick, зброя ближнього бою, вбиває з двох ударів, надзвичайно висока швидкість атаки, невелика дальність. Готуйте свої палаючі сраки. Ладра – пістолет-кулемет з надзвичайною скорострільністю, відмінною дальністю стрільби та низькою віддачею. Ну ви зрозуміли нову мету майбутнього сезону. Ну і спеціальна зброя Nail Gun має високий рівень ураження з близької відстані та дуже низька початкова швидкість цвяхів. Далі пройдемось по модулям, які нам додадуть. Моноліт Супресор забезпечує чудове звукопоглинання і збільшений радіус дії. Ідеальне пристосування для збільшення дальності ураження. SWAT 56 Grau Conversion перетворює SWAT на повністю автоматичну зброю з меншою шкодою та дальністю польоту кулі, але з кращою точністю і мобільністю. Гоблін МК2 Mini Rocket Conversion перетворює на повністю автоматичну зброю з осколково-фугасними боєприпасами. У третьому сезоні з поверненням Верданська з'явиться 6 нових операторів, але трійка з них вам дуже знайома. Роуз, Хадсон, Мейс, Джон Блек, котрого ви отримуєте за івент. Ну і ви думали, що все обмежиться тільки мілітарі скінами? Ні. Ось тримайте Джей та мовчазний Боб. Але він буде як бандл продаватися в магазині. Ну і також я не міг не зачепити деталі оновленого Верданська. Карту відтворено з нуля, але зі збереженням 95% оригінального дизайну. Перероблені текстури, освітлення та ефекти. Наприклад, річки тепер не замерзлі, а вода відображає оточення. Додано можливість плавати, раніше гравці тонули в воді. Покращено фізику дверей, їх можна вибивати, і вони відчиняються в обидві сторони. Оригінальні ящики зі зброєю, сірі та помаранчеві, і плаваючий лут. Система броні буде 19-го року, де можна носити 8 пластин замість 5. Викуп всіх тіммейтів однією кнопкою. Транспорт буде перебалансований для більш класичного керування. Повертається класичний гулаг першої частини, який, на думку багатьох, був найкращим серед усіх, що були. Ну і також повернуть терміт, вогняна зброя, яка прилипає до поверхнень і підпалює ворогів або техніку. Все повернуть до класичної системи, в тому числі весь лут і контракти. Наскільки я зрозумів, тепер все буде лежати не на землі, як зараз, а воно буде трошки над землею, ніби в повітрі, як це було колись, щоб ти нарешті міг розібратись і бачити, що ти підбираєш, а не копатись у купі сміття, як це виглядає зараз. Ну і як кажуть, усе нове – це добре забуте старе. Ось ми і побачимо, чи допоможе це повернути грі онлайн, тому що насправді все, що робила Activision до цього, це закапували гру дедалі глибше.
Це мої думки, а своїми думками ти можеш поділитися в коментарях. На цьому у мене все. Якщо відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал, приходьте на стріми на твічі, всі посилання залишаю в описі. І побачимось вже дуже скоро, а саме 3 квітня на старті третього сезону Call of Duty Warzone і поверненням легендарної карти. До зустрічі у Верданську!
Unforgettable too.